На календарі тридцяте березня. Про події, які зробили цей день визначним, дізнаємося з нашої постійної рубрики «День в історії».
тридцятого березня тисяча вісімсот сорок другого року під час хірургічної операції вперше застосували ефір як анестезуючий засіб. Американський лікар Кроуфорд Лонг випробував його і успішно видалив доброякісні пухлини на шиї пацієнта. Хворий не відчув жодного болю і був задоволений результатом. Після цього Лонг почав активно використовувати ефірний наркоз у хірургії та акушерстві, зробивши вагомий внесок у розвиток медицини. тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року народився художник Вінсент ван Гог. Він не здобув фундаментальної художньої освіти, проте за десять років творчості написав вісімсот п'ятдесят полотен, які стали символом емоційної сили та експресії і потрапили до списку найдорожчих у світі. Найвідоміші роботи – «Соняшники», «Зоряна ніч», «Кафе Тераса» в Арлі. Сьогодні свій шістдесят другий день народження святкує відомий український футболіст Олексій Михайличенко. Його перевагами у грі були тактичне мислення та нестандартне обведення. У дев'ятнадцять років Михайличенко потрапив до основного складу футбольного клубу «Динамо» і відіграв вісім сезонів. Будучи гравцем біло-синіх, вигравав Кубок володарів кубків УЄФА. На рахунку Михайличенка і золота медаль на Олімпійських іграх. Всесвітньо відомій канадській співачці Селін Діон сьогодні п'ятдесят сім. Щоб профінансувати її перший запис, музичний менеджер, а згодом і чоловік співачки Рене Анжеліл, заклав власний будинок. Але ризик себе виправдав. Невдовзі Селін перемогла на пісенному конкурсі Євробачення, а також виконала саундтрек до фільму «Титанік». Композиція «My Heart Will Go On» увійшла до списку найуспішніших пісень за всю історію музики. тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Вашингтоні був скоєний замах на сорокового президента С Ш А Рональда Рейгана. Інцидент стався при виході з готелю «Хілтон», де політик виступав з промовою перед делегатами Федерації профспілок. Президент і троє його супроводжуючих були поранені. Нападником виявився Джон Хінклі-молодший. Згодом йому висунули звинувачення за тринадцятьма пунктами. У підсумку суд визнав його неосудним і відправив на примусове лікування. А яким буде тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.